Круті таємниці побуту, які змінять твоє життя. Застиг жир на сковорідці? Посип сіллю, нагрій і витри серветкою. Ніяких миючих, тільки магія солі. Як перевірити свіжість яйця? Опусти в воду. Свіже тоне, старе плаває. Простий тест без лайф-коучів. Осад від кави чи чаю в термосі? Кидай рис, додавай трохи води, потряси. Ідеально чисто, без хімії. Сльози від цибулі? Перед нарізанням охолоди її в холодильнику. Ріжеш, а не ридаєш. Картопля з паростками? Зберігай її з яблуком, воно уповільнює проростання. Так, серйозно. Пахне з губки? Замочи її у воді з оцтом або лимоном і мікрохвил на одну хвилину. Бактерії капітулюють. Запах часнику на руках? Потри пальці об нержавійку, ложку, кран під холодною водою і ручки як нові. Крижаний лайфхак. Заморозь каву в формочках, кидай кубик у молоко або коктейль. Літо буде вдячне. Огірки мляві? Опусти в крижану воду з ложкою оцту. Через 20 хвилин свіженькі, як з грядки. Пересолив суп? Кидай очищену картоплю. Вона витягне зайву сіль, потім витягне її і все.